Вікна у ванній. Я живу в трикімнатній квартирі з огидним радянським ремонтом у старій хрущовці. Ремонту в ній не було вже років сорок. Шпалери пооблазили, штукатурка обвалюється, та й ідіотизм планування нерідко дратує. Частково через нього і трапилася вся історія. Я доволі часто прогулював пари і тинявся без діла вдома, граючи в ігри і дивлячись анімешку. Часом сидів до пізньої ночі. Того дня мати, як зазвичай, поїхала на роботу рано. Я ж встав близько другої дня, запустив комп'ютер, випив чашку кави і виявив відсутність інтернету через несплату. Виходити з квартири було ліньки навіть через цю життєво важливу необхідність, і я просто відкрив завантаження і продовжив дивитися Гінтаму. Через пару годин я подумав, що сходити таки доведеться, оскільки в холодильнику не знайшов нічого, що можна було б з'їсти. Заодно і за інтернет можна заплатити. Однак перед тим, як вийти, я вирішив прийняти ванну. Варто зазначити, що ванну я приймаю нечасто, через її маленький розмір, загальну древність і, відповідно, негігієнічність процесу. Частіше просто ходжу в душ. Але в той день якийсь біс смикнув мене змінити своїм звичкам. У ванній, до речі, є два немаленьких вікна. Одне виходить на кухню, так що видно голову людини, яка стоїть у ванні. А друге вікно прорізане на тому ж рівні у тонкій стінці, що розділяє ванну і туалет. Скло на вікні, що веде в туалет, розбите через не надто вдале полювання на комара. Я тоді все засипав осколками і залив кров'ю з порізаної руки. Ледве відтер потім засохлу кров із рами. Навіщо ці вікна були зроблені, я не розумію. І тепер щиро ненавиджу тих, хто їх створив. Наповнивши ванну і трохи почекавши, бо я переборщив із температурою води, я заліз усередину. Мені чомусь одразу стало незатишно. Ні, я не відчув горезвісного відчуття присутності і нічого не почув. Але мені чомусь стало холодно в гарячій ванні. Трохи посидівши в ній, я буквально замерз і вкрився мурашками. І тут я випадково підняв погляд і подивився у те розбите вікно, що веде в туалет. Те, що я побачив тоді, я не забуду ніколи в житті. Я побачив обличчя. Бліде, деформоване, широке й потворне обличчя з величезними чорними очима і величезним усміхненим червоним ротом. Воно одночасно здавалося і штучним, і неймовірно реалістичним. Все в ньому було абсолютно неправильно. Це була огидна карикатура на людину, наче викривлена версія, зліплена з чиєїсь хворої уяви. Як ніби хтось задався метою створити копію найпотворнішого обличчя на землі, і у своїй майстерності добрався до моторошної долини.
Таке обличчя не примариться ні в одному кошмарному сні. Його просто неможливо достовірно описати. Його можна тільки побачити, чого я ніколи не побажаю навіть найлютішому ворогові. Інших його рис я практично не розгледів, окрім ріденького чорного волосся, яке більше нагадувало перуку. Я навіть не зрозумів, чого я злякався більше – самого обличчя чи того, що моя уява домалювала, що ховається за двома метрами стіни. Моє власне мокре волосся стало дибки на потилиці, і я постарався якомога глибше втиснутися в маленьку ванну. Мені страшенно хотілося не стільки кричати, скільки тонко верещати, щоб хоч якось полегшити свій страх. Але я стиснув зуби так, що аж звело щелепу. Такого надприродного жаху я не відчував ніколи в житті. Обличчя дивилося кудись повз мене, ніби зачароване видом того, що бачило у протилежному кухонному вікні. Я не знаю, скільки часу минуло. Може, хвилини, а може й секунди. Думаю, його привабив мій погляд. І воно подивилося на мене. Після трьох чи чотирьох найжахливіших секунд у моєму житті я закричав. Довго стримуваний крик вирвався назовні якимось хрипким і одночасно верескливим карканням. Думаю, що якби я тоді не випустив із себе цей крик, то просто помер би від жаху, дивлячись у ці величезні порожні очі. І воно пішло. Просто повільно сповзло вниз із поля видимості вікна за стіну. Наче декорацію прибрали. Я не міг повірити своєму щастю. Мене колотила сильна нервова дрож, поки я ще довгий час сидів у ванні, половину якої розплескав навколо. Потім я повільно піднявся і подивився в те вікно, що виходило на кухню. І як у найпаршивішому фільмі жахів, як у безглуздому трилері, воно було там. Усе таке ж трупно бліде, все у синіх прожилках і скалячись у подобу посмішки. Прямо поряд зі мною, за склом. Воно просто перемістилося з туалету на кухню. У мене підкосилися ноги. Я втратив рівновагу, вивалився з ванни і сильно вдарився головою об водонагрівач, випустивши обличчя з поля зору. Можливо, на якийсь час я відключився, а коли прийшов до тями на підлозі, у вікні було видно лише кухонну стелю. Не пам'ятаючи себе від жаху, я вискочив із ванни і десь за секунду опинився у себе в кімнаті. Нервово озирнувшись, швидко натягнувши перший ліпший одяг просто на мокре тіло і просто схопивши взуття в руки, я вибіг із квартири. Взувся я вже десь на першому поверсі і вибіг у весняний вечір, що танув. Виявилося, що я просидів у ванній три години. Тільки тікаючи, я помітив, що двері до моєї квартири весь день були привітно прочинені.